До прокуратури Рівненської області на прийом звернувся громадянин, житель міста Рівне, та повідомив, що працівники міліції вимагають у нього гроші у сумі 200 доларів США за закриття кримінального провадження, яке порушено щодо нього за фактом крадіжки. При проведенні перевірки за вказаним зверненням було встановлено, що попередньо жодних кримінальних проваджень немає. Однак при повторному спілкуванні заявника з працівниками міліції підтвердився факт вимагання у нього неправомірної вигоди, а саме грошових коштів, але у сумі 4,5 тисячі гривень. Під час здійснення контролю за вчиненням злочину працівник міліції та його колега усіляко намагалися уникнути відповідальності шляхом застосування автомобіля при отриманні, який належить іншій особі, залучення до своєї протиправної діяльності громадянина, який не є працівником міліції. Безпосередньо під час передачі вони декілька разів змінювали місце. Потім, коли встановили остаточне місце, заявник був запрошений до автомобіля, який почав різко рухатись. В розмові в даному автомобілі відбулася розмова, де ще раз вони вимагали в нього кошти, отримали ці кошти. Під час отримання цих коштів один з працівників міліції був у рукавицях. Після цього вони виштовхали майже на ходу цього заявника з автомобіля, і автомобіль поїхав далі. З залученням працівників Служби безпеки України зуміли повністю встановити маршрут цього автомобіля, а також зупинку цього автомобіля. Після зупинки вказані працівники міліції вийшли з автомобіля та підійшли до свого колеги, який також брав участь у вказаній незаконній схемі. У даний час усі вони були затримані працівниками Служби безпеки України.